Дівчатка, дуже дякую за довіру. І дійсно, матеріали DINAILS – це дуже якісні і круті матеріали, нові на ринку. Дивіться, скільки я вже їх скупила. Найбільше мені подобається з цих всіх матеріалів це білдер гелі, ліквід акрилогелі і бази. Не забувайте, що в DINAILS діє крута знижка на перше замовлення мінус сорок відсотків. Ви таке просто ніде не бачили. І для постійних клієнтів триває знижка мінус двадцять відсотків. Тобто на наступні замовлення ви знову маєте знижечку мінус двадцять відсотків. Найбільше я маю це кольорових топів, молочні, рожеві. Я обожнюю кольорові топи, завжди потрібні. Далі рідкі акрилогелі і бази. Бази — це файбер, яка тримає все просто під гель, дуже крута, без ніяких відшарувань, дуже міцна і густа. І, і ось така кольорова база самовирівнююча, дуже класні нюд кольори, наприклад, цієї бази, подивіться, який гарний колір. М-м, просто ваніль, настояща ваніль. Далі в мене є рідкі акрилогелі, теж в таких зручних бутилочках, дуже стильних, дуже гарна консистенція, легко ними працювати, обожнюю. І саме багато в мене тут є це білдер гелів, тому що білдери в них дуже крутої консистенції. Я показувала в попередніх відео, яка консистенція білдер гелів. Така як густа рабер-база, просто ідеальна до роботи. Ми дуже полюбили, вже дивіться, вже половину немає. Тобто дуже часто зараз в мене під рукою завжди всі матеріали від DINAILS. Що ви ще пробували з цієї класної фірми? Напишіть, будь ласка, в коментарі, що найбільше вам подобається. Я вам раджу спробувати білдери, полігелі і звичайні бази. І не забувайте про знижки.